Так, до нас на реалізацію навіть ось така Audi, легендарна бочка вісімдесятка приїхала. Може, кому як перша автівочка, треба вчитися їздити. один і шість, газ, бензин, ГБО другого покоління. Тобто, коли тепленько, ви одразу чиньки з газу запускаєтесь, не обов'язково навіть витрачати бензин. Да, зовнішній вигляд автівки вже більше тридцяти років, але вона ще їздить на нормальному ходу. Тонування оце колись таке раніше фіолетове було. Власник завантажив ще комплект коліс, тут два на титанах тут і два в багажному відділі, тому тут простинкою прикрита сідуха. Погнали спереді. У нас отак картки, звичайні тряпки, звичайні ручки, дзеркала. Все, все просте, саме надійне, як раніше було, ніякої електроніки, нічого немає. Тобто головне — це двигун. Отака гума стоїть зараз. Доп світ, он якісь туманки зроблені. Ну і зі сторони водія у нас, до речі, є і центральний замок, і сигналізація. У водія так само ж все механічне. Ручничок, п'ятиступка, печка є, магнітофончик. На приладах там, я думаю, вже по колу другому пошло, там мільйон пробігу. Автівка їздить. В общем, кому цікаво, купить замість, замість там якогось Нубіри чи Сенса дві тисячі доларів. Ось така автівочка Audi вісімдесят вісімдесят сьомого року випуску. Якщо цікаво, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте. Автівка їздить, все переоформлюється з документами, все в порядку.